Ну, я озвучу і скажу, що в нас є таке рішення щодо передачі ноутбука військовій частині, сьогодні таке свято.
Так, дивіться. Проводимо засідання постійної комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань Дубенської міської ради від 1 жовтня 2025 року.
Так, передаємо.
Так, у нас три є, кворум є, все. У нас є три питання. Давайте голосуємо за три основні питання, так?
За основу. За основу.
За основу три беремо, за основу три питання і за одне додаткове.
Про передачу, прошу про передачу комп'ютерної техніки.
І одне додаткове питання голосуємо. І разом в цілому голосуємо за чотири питання. Так. Все, поїхали. Про передачу комунального майна на праві узуфрукту комунального некомерційного підприємства Дубенська міська лікарня Дубенської міської ради.
Я сухофрукти.
Що це?
Ну, якщо є необхідність доповідати, то я можу.
Два слова. А що це узуфрукт? Оце те, що його так поміняли тут, за господарські цілі поміняли то.
Поняття
Відповідно,
узуфрукту введено після того, як був скасований господарський кодекс.
Господарські.
Відповідно, вже немає попереднього поняття оперативного управління. На сьогоднішній день, перший день роботи працівників КНП «Пологовий будинок» в складі Дубенська міська лікарня кластерного закладу. Відповідно, для того, щоб була закінченість процесу, НСЗУ <clears throat> і Міністерство охорони здоров'я, які ведуть супровід нашої реорганізації, через своїх фахівців рекомендували в терміновому порядку передати майно, тому що відповідно до програми медичних гарантій звіти про надані послуги можуть надаватися в повному обсязі тільки тоді, коли є відповідно до всіх критеріїв виконання контракту і люди, які надають, і майно, на якому вони надають. То загально це така інформація.
Все? Голосуємо? А є. Ну, так. Так, це є. Одне питання є. Так, далі. Друге питання. Про внесення змін до додатку рішення міської ради від 11.25 року номер 4608 про припинення комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок Дубенської міської ради».
Вносять зміни до складу ліквідаційної комісії, так?
Так, да, у нас в складі ліквідаційної комісії зазначені працівники, які обіймали певні посади. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ці посади скасовані і скасований штатний розпис попередній, є зміни, і ці зміни потрібно внести через проект рішення, який ви маєте можливість бачити.
Тобто люди залишилися, змінились назви посад.
Залишилися. Склад незмінний, змінилися назви посад, які обіймають ці працівники.
Ага. Є, голосуємо. Так, це є. І тут третє. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 25 рік.
Планується збільшити об'єм доходів і видатків за рахунок офіційних трансфертів в бюджеті різних рівнів на загальну суму 17 мільйонів 60 тисяч 341 гривня.
На комісію. На 10, на 10.
З них субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, це укриття початкової школи, сума збільшення 10 мільйонів 519 тисяч 505 гривень. Другий трансфер – субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 6 мільйонів 116 тисяч 100 гривень. По цих двох трансфертах головним розпорядником проекту визначено управління освіти. І третій трансфер – субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб та окремі заходи із підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
На комісію. Комісія зараз на першому поверсі.
Це оплата праці з зарахуваннями фахівців 424 тисячі 736 гривень. В частині видатків головний розпорядник міська рада і виконавцем даної бюджетної програми буде Центр соціальних служб, в структурі якої працюють ці фахівці.
Скільки у нас є фахівців вже? Ну, три, да?
Три, а четвертий міський лікар.
То це що нам на укриття 10 мільйонів дали? А хто їх допоможе?
Потім скажеш після того. Оце це.
Що голосуємо? За.
За.
Так, є. І четверте. Питання, додаткове питання про передачу комп'ютерної техніки.
Попередньо ми виділяли гроші на придбання ноутбука для військової частини.
Все, да. Все, ми голосуємо.
Да, зараз їм просто передати їм, щоб не тримати його. Хай працюють.
Виключаю.
Да. Так, це є. Я ще тут не.
Дай мені.
Да.
Будь ласка.
Дякую.